Привітки усім! Хочу вам показати, які чудові кекси різдвяні виготовляються в Житомирі. Можна купити, отакий називається назва Буланже кекс міланський і отакий от хліб Житомира. Отут от в нього такий бант зробили. І отут у нього етикеточка є. Кекс різдвяний. Можна почитати. От, бачите? Отаке виробництво класне. На Різдво. Сьогодні можна було купити, придбати собі. І також такий буланже, кекс міланський. Зараз вам покажу. Ага, от тут теж така назва. Виробник Житомир. От. Пишіть, чи в вашому місті теж виробляють такі, випікають такі чудові кекси. Буде цікаво почитати в коментах. Така смакота. В минулому році ми вже теж купували такий класний кекс. Він всередині дуже смачний. Оцей особливо. Цей ще не пробували, ще хочемо цей спробувати теж в цьому році. Усім бажаю чудового Різдва по новому стилю в Україні. Веселих свят, головне спокійних. Усім до зустрічі в нових відео. Пока-пока!